Житомирщина одягнула чорні хустинки. У селище Ємільчине сотні людей провели в останню путь Володимира Ширму, заступник голови Житомирської обласної ради, уродженець села Хутір Мокляки.
Він пройшов шлях від учня Кулішівської середньої школи до людини, яка зробила величезний внесок у розвиток регіону. Після закінчення Житомирського сільськогосподарського інституту здобув спеціальність вчений агроном.
Його кар'єра розпочалась з посади головного агронома у радгоспі. Пізніше став головою колгоспу. Потім довгий час працював на благо Ємільчинської громади.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року по березень дві тисячі п'ятого року працював начальником управління, першим заступником голови Ємільчинської районної державної адміністрації. З жовтня дві тисячі чотирнадцятого року працював головою Ємільчинської районної державної адміністрації.
Володимир завжди робив усе задля своєї рідної громади та її мешканців.
Він ніколи не проходив осторонь питань, які турбували людей нашої громади. Абсолютно всі проекти, які в нас побудовані в селищі, за ініціативи і за підтримки Володимира Васильовича. Родзинка, басейн – це дві тисячі п'ятий рік, його ідея. І сьогодні ми на Житомирщині маємо один єдиний басейн в громаді.
З дві тисячі п'ятнадцятого року місцем роботи Володимира Ширми стала Житомирська обласна рада. Чотири роки він і сам її очолював, а з дві тисячі двадцятого працював на посаді заступника голови.
Він надзвичайно любив свою родину, дружину, доньку. Справжній господар в своєму обійсті, пасічник, агроном. А ще він був надзвичайно потужний, справжній депутат, представник своєї громади. Він був надзвичайно сильним, потужним краєзнавцем, знав багато про Житомирщину, про область, про її історію.
Володимир Васильович завжди був опорою для колег, мудрим порадником і справжнім другом.
Дуже багато було зроблено завдяки виваженості, розуму, аналізу. Ім'я Володимира Васильовича Ширми назавжди вкарбоване в золоті сторінки нашої Житомирщини, нашої Ємільчинщини. Будемо завжди пам'ятати. Дякую тобі, Володя.
Він був не лише політиком. Володимир зробив величезний внесок у розвиток українського спорту, очолював Житомирську обласну федерацію волейболу та був віце-президентом Федерації волейболу України.
Володимир Васильович був людина слова, людина честі. На таких людях тримається Україна. Справа, яку Володимир Васильович вів все своє життя, буде жити. Федерація волейболу України запропонує, запропонує на честь Володимира Васильовича проводити щорічний міжнародний турнір, напевне, в його рідному Ємільчине, щоб люди пам'ятали ті добрі справи, які він робив. І спочивай з миром, дорогий друже.
Коли він став головою Федерації волейболу, він зразу два клуби появились у нас на Житомирщині. Перший клуб «Житичі», це чоловічий, і дівчата були з команди «Полісся ЖДУ». І так склалося, що на протязі трьох років з першої ліги наші два клуби вийшли в Суперлігу.
Володимир Ширма раптово помер чотирнадцятого вересня. Відтепер йому назавжди шістдесят два роки. Його поховали на цвинтарі у селі Куліші. У вічній скорботі залишилася дружина, донька, близькі, колеги. Житомирщина назавжди пам'ятатиме усе, що він зробив для рідного краю.